У пору життєвого розквіту у віці тридцяти п'яти років раптово зупинилося серце молодого воїна з Бродівської громади. сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року помер молодший сержант Артем Русланович Каїмов. Його серце мало би ще битися, але не витримало майже десяти років війни, під час якої брав безпосередню участь у захисті України, відстоюванні її суверенітету і територіальної цілісності. Прощання з воїном і громадська панахида відбулися біля Алеї Героїв у нашому місті та у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Підтримати родину у її горі прийшли військовослужбовці-побратими, керівники громади, друзі, родини загиблих героїв, розділивши біль великої втрати. Народився воїн Артем Русланович Каїмов дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у місті Броди. Після закінчення школи здобув спеціальність оператор комп'ютерного набору у Радивилівському професійному ліцеї. Добровольцем за власним бажанням у дві тисячі п'ятнадцятому році в четвертій хвилі мобілізації долучився до війська. Потрапив у сто вісімдесят четвертий навчальний центр Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, оскільки строкової служби раніше не служив. Після успішного закінчення навчання отримав військову спеціальність хімік відділення радіаційного, хімічного і біологічного захисту Збройних сил України. Увесь період мобілізації прослужив у складі двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. У березні дві тисячі шістнадцятого року був звільнений у зв'язку із закінченням служби за мобілізацією. Чотири місяці перерви і воїн у званні солдата знову повернувся у стрій. одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року був прийнятий на посаду хіміка відділення ер ха бе зе у військову частину тридцять сім шістдесят п'ять. У свої молоді роки вже добре знав, що таке війна. У дві тисячі п'ятнадцятому і шістнадцятому роках брав участь у бойових діях. Чимало часу проводив на планових ротаціях на території Донецької і Луганської областей. Як учасник бойових дій нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції.
Все дорів в Христі. Життя вкоротилося не з легкого життя, але сьогодні пройти між кулями, пройти стежину тої е, війни, пройти стежиною доріг в Христі, коли не знаєш, звідки тебе спіткати може та смерть, то вже одне підказує нам, що то вже є зрушене життя, здоров'я, вірніше, перепрошую, і вкорочення того земного життя. Але ми, як ніколи, повинні усугублювати щиру молитву. Розрадною для нас повинна бути молитва нашого серця, нашої душі, тому що він же на правді. Але ми тільки сьогодні тут живучі, і ті, які серцем переживають втрату нового покійного Артема, свідомо розуміють, що тільки одне необхідно для його душі, то наша щира молитва. І за його добрими ділами, через наші щирі молитви, щоб Господь дійсно провадив його душу ще так рано у оселю Отця Небесного, який готовані Отця Небесного ще від створення світу.
Військовослужбовець Артем Каїмов настільки був відданий військовій справі, що, пересилюючи проблеми зі здоров'ям, які турбували все частіше, гідно ніс службу і виконував покладені на нього обов'язки. Мав лише позитивні відгуки за місцем служби, був відповідальним професіоналом своєї справи і душею компанії, цікавим співрозмовником, мудрим і веселим по життю, любив музику. Мав амбітні плани щодо військової кар'єри, постійно розвивався, дослужився до звання молодшого сержанта. Часто ставав у почесну варту для воїнів на щиті. Здавалось, що такі, як Артем, перемагають у будь-якій битві, та хвороба не залишила йому шансів, аби вижити. Адже все побачене і пережите відкладалось у його серці. Важко говорити про Артема Каїмова у минулому часі, але він і справді був одним із кращих. Для побратимів і всієї громади звістка про раптову смерть воїна стала справжнім шоком. Для рідних це надвелика втрата. Артем мріяв, щоб його рідна країна жила і процвітала. Батьки не переживали за сина, а діти мали майбутнє на рідній землі. У військовослужбовця залишились дружина, троє дітей, заради майбутнього яких Артем Каїмов стояв в обороні рідної країни, брат і батьки. Вічна і світла пам'ять захиснику, низький уклін батькам за гідне виховання сина, щирі співчуття родині захисника, наш сум, біль і вічна пам'ять з вами.